Через тиждень 700 прикарпатських військовослужбовців вирушать на схід для участі в антитерористичній операції. Проте, як нам стало відомо, хлопці до бойових дій не готові. Тому на вимогу громадськості створили координаційний центр швидкого реагування, який повинен взяти на себе вирішення завдань, які не може виконати з технічних причин Рада оборони області.
Майже 700 прикарпатських військових днями поїдуть на схід. Про це повідомив голова координаційного центру швидкого реагування Юрій Романюк.
Це батальйон Делятинський, 5-й, це в межах 430 бійців. Національна гвардія буде відряджена в межах 100 чоловік. Точно не знаю, військові підтвердять, і там постійно буде мінятися, тому цифра буде коливатися. Є купа призовників, які вже сьогодні служать в різних частинах, це біля сотні. З власної ініціативи щонайменше 50 людей виїхало. 10 працівників міліції. Сумарно це вже 700 чоловік.
Батальйон в основному перебуватиме на блокпостах і забезпечуватиме діяльність базового табору. Окрім бронежилетів, військовикам потрібні ще глушники, тепловізори, гумові чоботи та інше спорядження.
Потрібно колючий дріт. Дуже мало везуть там якісь ржаві, будемо казати, що стараються, що збирають. Колючий дріт, я поясню для чого. Це для забезпечення, значить, охорони, оборони базового табору, а також боєприпасів. І також дошки потрібно для обладнання, будемо казати, так грубо нари називаються, але це, щоб не вести ліжка, бо це, ну, об'ємне і тяжке. Для обладнання місць, де будуть відпочивати бійці.
Необхідне може частково зібрати громада області. Інше закуповуватимуть за кошти, зібрані на спеціальному банківському рахунку. Прозорість фінансових витрат контролюватиме наглядова рада. Проте представники самооборони кажуть, що робота координаційного центру недоцільна, адже інші виконують ті самі завдання мовчки і без пафосу.
Ми знаємо точечно по блокпостах, де потрібна маск-сітка, де потрібен дальномір, де потрібен тепловізор, де потрібні носки, де потрібно мило. Ми не хочемо брати гроші, на відміну від цих панів. Ми можемо виступити отим координаційним центром без залучення ваших коштів і з реальною допомогою. Будь ласка, спустіться, подивіться, що зібрали волонтери, що зараз ще наразі не поїхало. Хто не байдужий, ви побачите роботу простих волонтерів. Без оцього всього обговорення, без пафосу. Я вам дам телефони, що вже доїхало. У Фейсбуці є виставлені фотографії.
Негативно відгукувалися про дії координаційного центру швидкого реагування й інші представники громади. Допомагати військовикам будуть окремо. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.